Вітаю всіх! Ви на моєму каналі. Перед вами реанімашка Ринхостилис гігантея, здається, так. Під такою назвою я її купувала. Оранж, тобто вона повинна квітнути помаранчевими такими яскравими квітами. Це азіатський був підліток, але чому я його купила? Тому що він був посаджений у кору. Так, я його отримувала, уже посаджений був садівником у кору. Ріс він в корі, але була така невеличка рослина ще. Купувала її до початку війни, десь два-два з половиною роки, навіть більше тому. Вираз, звісно, він у мене набагато більший. Листячки були меншого розміру. Садила я його, в общем, ріс він в тому горщику, пересадила я його в дев'яточку. Менший горщик теж у кору. А ріс, вроді би, все було добре. Корінці в нього товсті, такі м'ясисті. Підріс він там гарно в тому горщику, я вирішила пересадити у більший горщик. І, мабуть, щось неправильно зробила з поливом. В общем, він мені скинув корні. І процес якийсь пішов по стовбуру. Я відрізала, відрізала його, зачистила. Надії у мене, звісно, не було на його восстановлення, відновлення. Але, як бачите, результат виявився добрим. Я його не стимулювала, ніякими недобривами, нічого не робила, просто стоїть у водичці. На дні дві таблетки активированого вугілля і все. І під лампою. І ось такі за два, десь так два, а може більше місяця у мене результат. В общем, надія з'явилася. Але в мене тепер задача, як його потім посадити. Чи залишити його з відкритою кореневою системою, чи посадити у крупну кору. Ну, в общем, поки що думаю, а він поки що нарощує корінці. Він в мене не цвів іще, тому що був дуже в малому розмірі, хоча за ці роки виріс, в два рази, мабуть, більше виріс. Ну, надія на виживання є. Так що, може, в кого трапилася теж така ситуація, то можливо, можливо восстановити орхідею. Ну, якщо вже не дуже багато зрізано стовбура. Як бачите, тут у нього чотири, дві пари листя. Тобто стовбур тут є, і від нього пішли два корінчики. В общем, отаке відео, отакі результати. Дякую за увагу. Пишіть коментарі. На все добре.